Привіт! Мене звати Даша, і я вітаю вас на своєму каналі, присвяченому в'язанню, рукоділлю, творчості загалом та решті речей, які мене надихають. Я загально створила цей канал для пошуку однодумців, людей, яких також цікавлять ці теми, для пошуку ком'юніті, або мій чоловік вже втомився слухати мене на ці теми. Тож, якщо вам ця тема також не байдужа, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду цьому всьому дуже рада, буду цим дуже замотивована продовжувати створення цих відео та покращувати контент в майбутньому. Це відео буде в форматі влогу, в якому я покажу свої процеси за тиждень, все, чим я займалася, з якими труднощами зіткнулася, а я, на жаль, з ними зіткнулася, а також покажу, чим можу похвалитися в результаті. Тож, я сподіваюся, вам сподобається відео, що воно вас розважить, а можливо навіть надихне на створення чогось свого. Тож, приємного перегляду!
Я би дуже хотіла почати в'язати якісь нові осінні процеси. У мене вже з'явилися ідеї, що я хочу, але замовлення з пряжею з сайту щось взагалі не поспішає відправлятися, тому мені доводиться придумувати собі приключки. На щастя, в мене є певний беклог задач, який я в свій час не виконала, чи які з'явилися якось просто з плином часу. І зараз у мене на черзі розпуск шкарпеток. Я хочу їх розпустити, перев'язати, тому що вони вийшли занадто великі, я їх не ношу, і нащо вони займають у мене вдома місце. Я навіть не впевнена, що я знайду людину, на яку вони будуть невеликі, бо вони прям здається, це називається пагомілок, там вони просто широченні, тупо лопати. Чи воно комусь таке треба, я не впевнена. Ось ці шкарпетки. Дуже веселі, жовтенькі. З такими дуже-дуже класними крапінками, зеленими, жовтими, рожево-блакитними на молочно-білому фоні. Ну, як ви розумієте, це пряжа якогось ручного фарбування, куплена в якомусь хіпстерському магазинчику в Барселоні.
Ще в 22-му році. Тому воно мені дуже цінне як пам'ять. Я тоді дізналася, що моток пряжі може коштувати більше 15 євро. Мене це дуже вразило, але я все одно якось на це, щоб зрозуміти, як зараз це чудо почати розпускати, з якої сторони до нього підступитися, бо зазвичай в те, щоб заховати нитку, я вкладаю дуже багато енергії, сил і пристрасті. Тому це буде взагалі не easy.
Я вже казала раніше, що важливо не тримати біля себе речі, думки чи звички, які віджили свій час. У в'язанні це особливо відчувається. Якщо якась річ не підійшла, це не кінець історії. Її можна переробити, адаптувати, дати їй друге життя. І навіть у цьому є своя символічність. Нові початки не виникають з нуля, вони виростають із чогось, що вже було цінним. Так і ми самі. Лишаємося собою, але щоразу знаходимо нові способи проявляти й покращувати свою основу.
Сьогодні обід п'ятниці, на вулиці скажений heatwave, типу більше 30 градусів в моєму районі. Це просто супер crazy температура для цих місць. Я сьогодні вийшла гуляти десь о 8:30 на вулицю. Я трошки прифігіла, пройшлася 10 хвилин, заховалася в тінь, вернулася якомога швидше додому, і на цьому моя прогулянка закінчилась. Тож, я дуже щаслива, що в мене є кондиціонер, під яким я можу сидіти і, в принципі, навіть в'язати щось тепле. Минулого тижня я говорила, що хочу якомога швидше зв'язати сумку з рафії. Ось, в принципі, я закінчила першу бабінку рафії Іспі, і в мене вийшло ось стільки сумки. Я би сказала, що це десь половина. Це десь половина. Тепер мені дуже цікаво, чи вистачить мені ще однієї бобіни, щоб дов'язати її і зробити ручки, або це буде міні-версія. Бо просто ось сумка, з якої я беру приклад. Вона дуже кайфушна мені і по розміру, і по кольору, і по узору. Я з нею бігала весь минулий рік і пів цього. Я хотіла собі зробити просто з більш якісної пряжі таку саму копію. По факту я почала робити цю, вона меншенька. А потім виявилося, що ще мені не дуже подобається пряжа Іспі, бо вона Нашуршить. Ну, типу, мені не подобається. Та паперова, в неї такий тихіший і більш, я би сказала, натуральний звук, а це, ну, прям як пакетик. Тому я навіть не дуже впевнена, що воно мені подобається більше від попередньої, це по-перше. По-друге, одна бабіна разом з доставкою виходить мені в 20 баксів. Тобто 40 баксів, якщо мені дві бабіни, я ще можу пережити. Якщо три бабіни, це буде вже 60, і я не впевнена, що я отримаю, знаєте, кількість задоволення від цієї сумки відповідно цій вартості. Ой, блін, знаєте, якось трішки шкода навіть. Скоріш за все, тоді... І вона ще вузькувата, тобто якби її робити довго, то вона би мені підійшла, а так, мабуть, доведеться комусь меншенькому від мене потім подарувати. А ці я просто перев'яжу ручки. Бо взагалі, чому я весь цей цирк затіяла? Тут почали ось так відриватися ручки. І я хотіла якусь якіснішу рафію, типу, ну, щоб вона якось довше трималася, грубо кажучи. Але в мене ще лишилося 2,5 бобіни цієї, тому, в принципі, я можу собі просто це розпустити, зв'язати нові ручки і мати сумку, якою я повністю задоволена ще на рік, а потім ще раз все розпустити і ще раз зв'язати. Тому цікаві, звісно, всі ці ваші теми з рукоділлями. Вроді робиш, тратиш там, я не знаю, декілька днів чи навіть тиждень, а по факту воно тобі не подобається, божечки. Я сподіваюся, я колись, знаєте, моя майстерність дійде того рівня, що я зможу чітко уявляти, як що буде виглядати, і буду потім повністю задоволена результатом, бо поки що мені так не щастить, на жаль. Окей, я розповіла за сумку, а тепер я хочу розповісти за шкарпетки, які я в'яжу з розпущених мною шкарпеток. Я вже почала їх робити. Дивіться, на якій класній штуці в мене висить бабінка. Я дуже сподіваюся, що воно сфокусується. Воно, типу, магнітне. Можливо, ви бачили, я просто знайшла це порівняно недавно на Etsy, воно мене супер вразило. Опа! І воно крутиться, воно взагалі не застряє. Бо в мене є, типу, звичайна така підставочка, але там якийсь некласний механізм, типу, не шарнірний, а просто наче дерев'яшка по вінту крутиться. І воно не м'яко, воно якось так поскрипує і нерівномірно рухається. А ось ця магнітна штука, ну, я не знаю, це магія. Супер задоволена, дуже красиво, дуже естетично.
Дійсно, мені приносить задоволення. Тож, я розпустила ті шкарпеточки, ось у мене два моточки, там по 40 грам вони вийшли, чи щось таке. Десь я знайшла навіть ще оригінальний моточок. Трошки це все діло під вагою розпарила, вирівняла, бо воно зовсім нагадувало мівіну, зараз нормальне. Отаке. Жорсткувата насправді ниточка для в'язання, я вже відвикла від такого. Ось, а ще я знайшла також пасмову фарбовану вручну пряжу, яку я, скоріш за все, купувала в тому ж магазині в Барселоні, але вже трошки забула. Це мериносик, дуже симпатичного такого. Я б сказала, що це, мабуть, небесно-блакитний, тільки трішки десатурований, такий припилений колір. Супер красивий. Я з нього колись в'язала собі шапку. Першу єдину шапку, яку я собі, мабуть, зв'язала, потім загубила. Ось. А моточок лишився, і його тут 30 грамів. Тож я хочу трошки це все діло вставити в жовті ці шкарпеточки. Я вже почала робити. Я спробую тут його підзняти, якщо ні, доведеться потім підзняти поближче. Отже, я вирішила зробити з цієї блакитної пряжі гумочку і вставити тоненькі ще блакитні полосочки вздовж паголінку та й стопи загалом. І хочу ще зробити блакитну п'яточку і блакитний носочок. Сподіваюся, що мені цього мотку вистачить. А ще я ніколи не робила іншого кольору п'яточку. Треба буде пошукати на ютубах якісь прикольні рішення. Взагалі, я не дуже велика майстриня в'язати шкарпетки, я все роблю по ютубам, які я рандомно знаходжу, і не можу запам'ятати ні одного паттерну вив'язування п'ятки. І носка теж. Ось. Але ходити по дому, знаєте, затишно хочеться, тому не знаю, тому зв'яжу. А ще в мене прикольні спиці. Типу, я все взагалі в'яжу набором Чіагу на червоних дротиках стальним. Типу, він мене абсолютно влаштовує, нічого більше не треба. Але в мене є ось ці красуни, яких я придбала окремо якраз для шкарпеток. Це хая-хая на такому синьому, на синій волосіні. Чи бірюзова, я б сказала бірюзова. З гострим носиком, це 2,5 мм у них товщина, і мені здається, що в моєму випадку це самий класний вибір для в'язання шкарпеток. У мене виходить нормальна щільність, досить зручно, я в'яжу шкарпетки лише Magic Loop. Не люблю в'язати на п'ятьох спицях, вони в мене кругом летять зазвичай, тож буду продовжувати цей процес. Я впевнена, що буде щось симпатичне. Якщо що,
Оцю патріотичну тему обирала я не спеціально, але, ну, воно дійсно виглядає дуже симпатично і дуже гармонійно на мій смак. Ось, так що буду продовжувати, думаю, ще навіть потім покажу якийсь прогрес.
Я собі придбала ось такі штучки. Це стопери для спиць. Вони виглядають супер cute. Бачите, такий якийсь опалово-молочно-білий, який просвічується і через це виглядає супер милим. А в цього ще навіть якісь тут, мені здається, це сердечки. Я не знаю, дуже класно. Взагалі, я раніше не знала про наявність таких аксесуарів і, ну, зазвичай просто, знаєте, збивала все докупи, типу все в'язання, щоб раптом не попадали нікуди, щоб раптом не попадали нікуди петлі. Або купувала дуже довгі волосіні. Ну, воно, звісно, теж працювало, але, блін, ну, це класна штука, тобто ти просто отак береш, вдягаєш. Ну, ладно, на ці це 2,5, воно так трошки гуляє, мабуть, треба ще менше якісь ці штучки купити. Але я не знаю, мені дуже подобається. Оп, оп, і все, і воно нікуди не втече. Класно, класно. Можливо, ви знали про такі речі давно. Я не знаю, якось у мене все по старинці було. Також я придбала нові спиці. Я не фанатка дерева, дуже рідко ним в'яжу. Але от всі хвалили ось ці Knit Pro Dreams. Я вирішила спробувати. Тож купила собі на Амазоні одну пару на пробу. Єдине, що я провтикалася. Зараз, секунду. Все порвала, все поламала, але вийняла. Ось я придбала таких от 3,5 зелених красунів. Вони 60 сантиметрів, насправді, блін. Я не знаю, як ви, але я вважала, що коли написано на парі 60 сантиметрів, то це має бути довжина волосіння 60 сантиметрів, а не 60 сантиметрів разом зі спицями. Я не знаю, ну, типу, тут дуже мало місця, щоб в'язати. У мене досить великі руки, я купую собі повнорозмірні неукорочені спиці, бо я люблю, щоб воно ось тут, знаєте, впиралося. Ну, це, ну, майже впритул, я не знаю. Ось, ще не пробувала. Я насправді не дуже шарю, що на дереві в'яжуть. Мені здається, це для мохеру, а я мохер рідко в'яжу. Тож, думаю, вони далі будуть мене лежати і чекати, але виглядають дуже красиво. Мені подобаються. Дріт, до речі, жорсткий. Я б сказала, жорсткий.
А також є ще річ, яка мене прям, я не знаю, вабили вони мене давно, просто руки не доходили придбати. Я собі придбала ці тросики, чи я не знаю, як це називається, гумочки, шнури для того, щоб знімати на них петлі. Ще не пробувала? Воно якесь дуже довге. Блін. Знаєте, тут, мабуть, метра 2,5. Я читала в інтернеті, що хтось там купував чи на 2, чи на метр, і їм там не вистачало. Якщо це ви, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я вам дам посилання на це, бо вони здоровенні. Ось, тому буду пробувати, я супер excited. Вони ще, бачите, з такими зажимчиками видно, щоб нікуди нічого не втекло, в таких жестяних баночках симпатичних. Буду пробувати. Взагалі, я не дуже часто купую всякі причандали для своїх хобі. Мабуть, більшою мірою, тому що я вже купила один класний набір спиць, я купила один класний набір гачків. І в мене все є. Маркери мені дуже <laughs> часто робить чоловік. Йому подобається возитися з намистинами, плоскогубцями, і він мені щось крутить. І вони теж виглядають симпатично, тому гріх жалітися. Ось, тому час від часу оце от щось придбать. Не те, що дуже важливо, але дуже якось мило, просто типу, такі маленькі знаки уваги собі для себе. Що ж, я думаю, вставки ви вже подивилися, тож давайте переходити до тижневого дайджесту. Отже, я, на жаль, не можу назвати цей тиждень продуктивним, бо мені не пощастило, і рафія, яку я замовляла, не встигла приїхати, щоб я закінчила сумку. А я насправді дуже хотіла її закінчити до своєї відпустки і взяти її з собою в відпустку. Ось. Також я цього тижня продовжила працювати над шкарпетками, і це той процес, яким я можу похвалитися, бо він наполовину готовий. Я вам зараз покажу. Тож, в мене є ціла одна шкарпетка, якою я задоволена, яка виглядає прикольно. Вона виглядає ось так. Я дуже сподіваюся, що камера зараз фокусується. Вона ще не випрана, вона ще не заблокована, але я не думаю, що вона сильно зміниться, тобто можна роздивитися.
Абсолютно нічого складного, можливо, частина з вас скаже, що нащо такі роботи показувати, бо типа, це якась банальність і все. Я не знаю. Я вперше роблю щось полосате. Ну, тобто я колись в'язала жакардовий светр, там були полоски, але загально от просто щось полосате, отаке я ніколи не робила. Мені прикольно, мені дуже подобаються кольори. По нозі ця шкарпеточка теж сіла абсолютно, абсолютно гарно. Вибачте, у мене тут трошки кіт лазить. Знайомтеся, це спеціальний агент Купер. І він дуже активний, бо йому ще немає рочку, і це підліток. Тому він сам не знає, чого хоче, і гіперактивний. Все, я його випускаю. Отже так, це мій готовий виріб цього тижня. Не густо, але такі вже справи. Я би хотіла почати щось інше, але пряжа з нормальних магазинів для нових проєктів, на жаль, все ще не доїхала до мене. Тож перебиваємося тим, чим є. Думаю, найближчі пару днів закінчу ще другу шкарпеточку, поки я її навіть не почала. І у мене буде прикольна новенька пара. Також я їздила ці шкарпетки в'язати в місто до океану, і це була чудова прогулянка. Я, мабуть, буду так робити частіше, бо зазвичай, коли я в'яжу, я просто дивлюся відео або фільми, і під кінець в мене вже мозок досить такий, знаєте, втомлений, бо ти споживаєш дуже багато інформації і втомлюєшся від цього. А коли ти їдеш кудись пов'язати на природі, чи, ну, як в моєму випадку це просто була набережка, це не сильно природа, то ти дозволяєш собі відпочити, розвантажитись і навіть послухати просто музику під в'язання. Це все одно менше навантаження на мозок, і це дає тобі розслабитися. Тож, всім раджу, дуже класно. І я зараз покажу невеличку нарізку з цього мого прекрасного вечора, бо мені здається, це було дійсно дуже гарно.
Класно! А? Що ви додивилися? А також з нев'язальних новин я цього тижня вперше їздила на Waymo. Це автопілотне таксі в... Я не впевнена, в яких містах воно зараз є. Воно точно є в LA і в Сан-Франциско, і воно вже насправді є тут, ну, десь роки два, але я вперше мала можливість на ньому покататися. І знаєте, я приємно вражена і думаю, за необхідності я буду це продовжувати, бо це набагато крутіше, ніж їздити з живим водієм. Звісно, вони також можуть робити помилки і попадати в аварії, але, ну, і люди можуть це робити. Але ти ніколи не будеш замкнутий в одному маленькому просторі з незнайомою людиною. Для мене це великий плюс, бо я останнім часом впіймала себе на відчутті того, що я не хочу їздити з незнайомими людьми, особливо чоловіками, в таксі. І я його уникаю як тільки можу. Навіть інколи громадським транспортом їжджу, а для LA це, ну, типу, подія. Він тут поганий, повільний, а відстані великі. Ось, тож, дуже задоволена, дуже класна штука. Також хочу трішки кадрів вам звідти показати.
Welcome to the future. Вперше катаюсь на цьому чуді, але, походу, ще не катаюся. Мені здається, за Ягуаро таксі в LA і Сан-Франциско вже чули всі, але я насправді катаюся лише в перший раз. І, блін, мене це трохи лякає. Типу, це прикольно. А ще особливо я в захваті від того, що можна сюди підключити свій Spotify. І я зараз слухаю свій Spotify, і це шикарно. Знаєте, за що ще дуже класно цей Ягуар-мобіль Waymo, тобто, що не доводиться їздити з якимись незнайомими чоловіками в авто, бо саме за це я зараз не люблю таксі, уникаю таксі і по можливості воджу сама. Бо бути з незнайомим чоловіком в закритому просторі, в якійсь, можливо, завоняній машині, я не хочу, мені не подобається. Звісно, є ймовірність того, що переді мною в оцих Waymo теж може хтось вонючий проїхати або, умовно, якихось чіпсів їсти. Мені про такі ситуації розповідали. Але загально це набагато морально комфортніше.
Ось такий був мій тиждень. Не дуже продуктивний, але цікавий. Пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть, будь ласка, теж, як часто ви розпускаєте, переробляєте свої роботи. Мені буде цікаво, бо я чула, є люди, які взагалі не люблять це робити, просто щось всім віддають, а самі тільки починають нові процеси. А також напишіть мені, будь ласка, ваші вподобання щодо рафії, бо дійсно Іспі мені не дуже сподобалося. Можливо, я не знаю про якісь ще класні альтернативи, тому буду дуже рада почитати ваші думки. До наступного тижня!